Бажаю здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні я вам розповім, як ви швидко можете визначити аутентичність монети, перша річниця Конституції України або, для прикладу, Соломія Крушельницька, та й інші монети, ювілейні монети України, і що вам потрібно знати. Зараз часто просять фото там на вагах, наприклад, такої монети, а я вам розповім, як ви можете швидко дізнатись, чи справжня монета, навіть не знаючи її вагу. Все, що вам потрібно знати, це лише наступне. Ну, мікроскоп не обов'язково, я буду використовувати мікроскоп для того, щоб наглядніше вам пояснити. Зверніть увагу ось на ці крапки. Ви бачите, що у них така форма неправильна. Так ось, у справжньої монети так і має бути. Якщо ви візьмете зараз там, зробите скріншот, візьмете, відкрите якийсь там аукціон і порівняєте ось ці нюанси, і ви побачите, що у справжніх монет це все схоже. Ось всі ці дрібні деталі, їх можна порівнювати. Берете, відкриваєте аукціон, для прикладу, берете ту монету, яку ви хочете визначити, і порівнюєте дрібні ось ці речі. У фуфла вони будуть всі рівні і однакової форми. Ось така хитрість, ну не хитрість, а такі знання нумізматичні треба проявляти для того, щоб визначити швидко справжність монети. Це ж саме і у Соломії Крушельницької, в неї також йдуть такі крапки, і вони також не мають однакової форми. Користуйтесь знаннями, підписуйтесь на канал, почуємось.